Всім привіт! Розпаковка Sushi Point Winnipeg. Так. Це що? Болт. Такий, видно, сочний. О, ще один. Ну, вони тут трішечки різні. А як же без пепсі? Це обов'язково. Фанта. До речі, дуже смачна у них фанта. Так, тут гірчиця і джинджер. Що у нас ще тут? Так, дві палочки, виделочки дві, соуси. Ну, повинно вистачити. І саме головне — це ось така смакота. Дуже смачні і завжди свіжі. Тому Sushi Point я рекомендую.